Останнім часом в мережі з'явилося чимало фотографій з Маріуполя, який сьогодні перебуває в російській окупації, і за цими візуальними матеріалами можна зробити певні висновки щодо масштабів руйнувань інфраструктури і, зокрема, трамвайної мережі. Під час атаки російських військ у Маріуполі повністю зруйновано контактну мережу, тягові підстанції. Залишилися рейки, але за різними даними по місту спостерігаються випадки демонтажу колій. Судячи з фотографій, що з'явилися у мережі на території депо номер 2, де зберігалася частина трамваїв, пошкоджено практично всі вагони, а також зруйновано технічні приміщення. У депо номер 3, де базувалася основна частина рухомого складу, ушкоджень значно менше і навіть дивом залишилися цілими вагони. Видно, що в деяких трамваях розбиті вікна, але в цілому кузов та обладнання не ушкоджені. Якщо електрообладнання не постраждало, то після діагностики та ремонту вагони зможуть працювати. Проте частина трамваїв залишилися на вулицях міста під час бойових дій. Вірогідно, після початку масованих обстрілів рух транспорту було припинено, вагони залишилися стояти посеред дороги і згодом перетворилися на купу металобрухту. Чи можна говорити про те, що трамвайну мережу Маріуполя відновлять після деокупації міста? Нагадаю, що з усієї інфраструктури для організації трамвайного руху залишилися тільки рейки і є частина рухомого складу. Тобто потрібно відновлювати контактну мережу, це більше 200 кілометрів, придбати певну частину нового рухомого складу та будувати тягові підстанції. Теоретично трамвайний рух у Маріуполі можна відновити, але питання в тому, чи будуть знайдені кошти для відновлювальних робіт. Також вірогідно, що цей процес може бути відкладений до того часу, поки не з'являться плани з розвитку міста. Нагадаю, що до початку бойових дій у лютому 2022 року трамвайна мережа Маріуполя становила 100 кілометрів, працювали 7 маршрутів, у депо налічувалося майже 70 вагонів.